Перша партія французьких винищувачів прибуде до України протягом перших 3 місяців 2025 року. Це будуть три літаки «MIRAGE-2000», повідомили у Міноборони Франції виданню «Ле Трибун». До того часу мають завершити навчання пілотів і механіків та підготовку самих винищувачів. «Міражі» будуть озброєні крилатими ракетами «Скалп» і керованими авіабомбами повітря-земля AASM. Велика Британія виділить 155 мільйонів доларів на підтримку морської коаліції для України. Також Лондон шукає партнерів для спільного фінансування поставок сотень морських безпілотників та радарів спостереження для захисту зернового коридору. Гроші виділяють через посилення атак Російської Федерації на українські чорноморські порти. Нагадаю, що в межах морської коаліції Україна вже отримала десятки всюдиходів амфібій та рейдових катерів, сотні протикорабельних ракет і сотні тисяч набоїв. Литва інвестує 10 мільйонів євро у виробництво українських дронів ракет «Паляниця». Про це повідомив заступник міністра оборони України Сергій Боєв за підсумками переговорів з литовською колегою Монікою Корольовієне. Фінансуватимуть за прикладом так званої данської моделі, коли партнери закуповують зброю для України в українських виробників. Тобто йдеться про прямі інвестиції в наше виробництво. Данія першою виділила кошти в такому форматі 28 мільйонів доларів. ЗСУ відштовхують росіян до кордону на півночі Харківщини. Нашим бійцям вдалося звільнити ще одну ділянку в районі Липців, повідомив представник 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов. Цей населений пункт стратегічно важливий, адже саме там почалось протистояння з ворогом у травні. Попри складну місцевість, українським захисникам вдається перехоплювати ініціативу і крок за кроком звільняти нашу територію. Евакуація триває з 4 громад Харківщини. Найбільше зусиль спрямовано на порятунок людей з лівого берегу річки Оскіл, де нині найбільш небезпечно. Звідти вже вивезли понад 150 людей. Але евакуацію ускладнюють розбиті дороги та постійні обстріли. Росіяни б'ють з різних видів озброєння – РСЗО, артилерії та FPV-дронів. Місцеві кажуть, що дуже страшно там жити в оселях, де немає ні світла, ні газу, ні опалення.
Мене жінка каже: "Поїхали, иначе тебе тут уб'ють". Я б не виїхав. Я ще вірю, надію, що тут щось останеться. А зараз, що робиться?
Надо було виживати, поэтому працювали, оставалися тут. Все надіялись на, що все буде добре. Ну, а зараз уже дуже страшно просто.
Ще одна гаряча точка на фронтовій мапі – це Часів Яр Донецької області. Росіяни атакують місто усім наявним озброєнням і намагаються продавлювати нашу оборону штурмами, групами йдуть в районі каналу Сіверський Донець на Донбасі. Ситуація доволі складна. Бійці 24-ї бригади імені короля Данила, які героїчно борять Часів Яр, показали відео центральної частини і цегляного заводу. Внаслідок постійних атак артилерії, авіації та дронів від величного міста на Донеччині лишилися лише примара.
Поліція продовжує рятувати поранених і вивозити місцевих з Курахова на Донеччині. Там дуже небезпечно. Дороги майже не проїзні, а у небі чатують російські безпілотники. У фронтовому селі Степанівка поліцейські провели одні з найнебезпечніших евакуацій. Жінку підхопили на льоту просто разом із сумками та собакою, а іншу з надважкими пораненнями, їй відірвало, вибачте, щелепу, доставили до лікарні під вогнем десятки ударів дронів. Тепер медики борються за її життя.
Что оторвало?
Челюсть оторвала.
Давай.
И рука там у нее еще.
И рука.
Жах. В російській Казані напередодні стартував саміт БРІКС. Туди на запрошення диктатора Путіна приїхали лідери 36 країн світу, зокрема лідери Китаю та прем'єр-міністр Індії. Вони вчергове розповіли про свою так звану мирну ініціативу щодо України, а у підсумковій декларації написали, цитую, про необхідність вирішення конфлікту шляхом переговорів і дипломатії. Нагадаю, що китайсько-бразильська так звана мирна ініціатива щодо України передбачає закінчення війни по тій лінії фронту, яка нині існує. Звісно, у Кремлі підтримують цей так званий план. У Міністерстві закордонних справ України відреагували на підсумкову декларацію БРІКС. Там зауважили, що Росія не вдалося нав'язати учасникам саміту свою точку зору. У 36-й статті документу вони нагадали про власні національні позиції щодо війни в Україні, свою відданість і цілям, принципам статуту ООН, а також мирному врегулюванню і дипломатії. Тож спроби Москви нав'язати уявлення про нібито альтернативну позицію так званої глобального півдня щодо російської агресії проти України зазнали чергового фіаско, наголосили у Міністерстві закордонних справ. П'ятеро загиблих та більше 20 поранених внаслідок теракту в Туреччині. Напередодні троє терористів увірвалися в будівлю аерокосмічної компанії «Тусаш» в Анкарі, відкрили вогонь по працівниках та взяли заручників. Двох злочинців вбили на місці. Міністр внутрішніх справ Туреччини заявив, що, скоріш за все, до атаки причетна заборонена в країні робітнича партія Курдистану. І вночі Анкара відповіла на теракт. Військово-повітряні сили Туреччини нанесли удар по позиціях організації в Сирії та Іраці, де розташовані курдські автономії. Повідомляється про знищення понад 30 цілей. Ну і до Білорусі. Там призначено дату президентських виборів. Вони відбудуться за 3 місяці, 26 січня 2025 року. Центральна виборча комісія вже підготувалась до проведення голосування, повідомило інформагентство «Балта». І, звісно, диктатор Лукашенко заявив, що буде знову балотуватися вже сьомий раз поспіль.
Попередньо псевдовибори у Білорусі відбулися влітку 2020 року. Після них в країні почалися масові акції протесту. Лукашенка звинуватили у фальсифікаціях. Опозиція заявила, що насправді перемогла Світлана Тихановська. Тоді в Білорусі почалися масштабні політичні репресії, а лідерка опозиційних сил полишила країну. Та на неї завели кримінальну справу і заочно засудили аж до 18 років колонії. Влада 14 країн, переважно Європи, відмовилася визнавати Лукашенка легітимним президентом Білорусі. У США президентські перегони у самому розпалі. Раллі кандидатів тривають. Під час одного із мітингів у Детройті колишній американський президент Барак Обама зачитав навіть реп. Перед цим саме виступав з промовою співак Емінем, це відомий репер. Тож Обама таким чином показав прихильність до творчості цього співака.
My palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. Vomit on my sweater already. Mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting.